Нині Новый рік по юліанському церковному, богослужебному, духовному календарьови, якый не мож спутати з другыма календарями, наприклад, гражданськым. Даже якщо гражданськый совпадає з григоріанськым, теперішнім католицькым, воно нас не заставляє, бо гражданськый стиль то є державный, упорядоченый. Што касається духовного, то майже всі релігії міра мають свої богослужбові духовні календарі. Серед тых народів, котрі являємося мы з вами, маєме свій духовный календар. Сьогодні обрезання Господньоє на восьмый день од рожденія Богомладенця. По закону Мойсеєву батькы принесли Ісуса в Єрусалимськый храм, да обріжуть младенця. Подчинився Спаситель Господь земному закону, щоб ніхто потом не казав, што Месія не прийшов із народа Божого, чужый быв. Подчинився земному закону. Правда, у Євангелії від Луки в 2 главі споминається один єдинственный случай, як хлопчик 12-річный Ісус одстав від Єрусалима, коли йшли домів батькы, і батькы не знали, вже третій день дитинкы не є, вернулися, глядали в Єрусалимі. Ну, хорошо, кажуть, зайдеме ще до церкви, може, там є. А він там, хлопчик 12-річный, веде діалог із професорами, академіками, всякі там учителями, первосвященниками, вся та знать. Вони удивлялися і многоє не розуміли. А Ісус відповідав їм. І вони удивлялися, откуда в нього такі знання. Вони ведь не могли догадатися, що перед ними Спаситель і Господь, обіцяный Месія. Чим же хоче побідити Ісус мир? А Він побідив мир словом. Так і сказав: «Не переживайте, я побідив мир». І тепер, хто вірить во Христа Ісуса, будуть учасниками, стороною переможців. Сьогодні ще церква вспоминає святого Василія Великого, славного мужа церковного. Най Бог дасть, щоб мы, взирая на його житіє, всегда в життю брали штось подобне, особливо ті, котрі носять ім'я Василій. Но лиш не тілько Василій, но і Василины, да і всі мы маєме видіти, як унікальный муж Божий Василій лишив за собою тілько много трудів в созиданні Церкви Христової і є для нас прикладом. Наш народ быв церковный, і церковні імена давалися нашим дітям. Апостол Павел в посланню к Тимофею каже: «Тимофеє, трезвися і у всьому злопостражди», то єсть не бійся пострадати за віру, не бійся.
Діло сотвори благовестника, не бійся проповідовати. Служеніє твоє звісно сотвори, щоб твоє служеніє было відомым. Я бо уже являюся жертвою, я, Павел, і время моєго отшествія уже настало. Я, Павел, подвигом добрым подвизався, теченіє життя завершив і віру сохранив. Проче же мені тепер соблюдається, приготовляється вінець правды, котрый воздасть ми Господь в день оный, в послідній день, тот праведный судія. Не лиш мені, каже Павел, но і всім, ко полюбив явленіє Христа. Є в одному з музеїв велика ікона, велика картина Іванова «Явленіє Христа народу». Так от, з момента, коли в мір явився Христос, явився, родився в Віфлеємі Іудейському, і мы виділи то духовными очами, з того моменту для людей стоїть выбор, хто прийме явленіє Христа як Месію Спасителя, і хто не прийме. І тогда чоловічество розділилося не на партії общества, на дві частины: віруючі, то єсть сторонники Христа, і невіруючі. Коли більшовикы зробили революцію, то перше, што зробили, різали з храмів кресты. Што прийшли, коли визволителі прийшли після войны, совєтська власть прийшла в Закарпаття, што вони перше робили? Ну, храмы не могли много закрыти, но повністю зачистили кресты, вход в села, на середині, на вулиці, на полях. Чому? Ненавиділи. Сатана ненавидить Христа і крест Його. Ну, а ставленикы сатаны, котрі часто лізуть на высокі посады, тоже самою ненавистю проявляються. В новому році мы кажеме: Господи, поможи нам, щоб мы были такі уважні, як і в старому році. Да, мы предупреждали владу, да, в наших проповідях мы сообщали інформацію про правопорушення, што нам угрожають, нас ізбивають, што нам грозяться навіть церков заборонити, Українську православну церкву. На сьогоднішній день уже першым чтенієм вони прийняли, десь у сьому январю можуть приймати уже в друге чтеніє. Світ поднявся і сказав: такого варварства ніколи ніякі ні власти, ні державы не робили. Остановіться. Ну, якщо, увы, і другым рішенням приймуть, то лиш для народу буде ясно. Сі хлопці мають піти далеко-далеко, щоб більше ніколи не займати відповідні посты, а на ті посты Божою милостю молитися, щоб прийшли розумні люди, відповідальні люди, щоб не вмішувалися в релігію, а робили бы державні роботы відповідально, розумно, в інтересах суспільства і єдинства державы. Наступив Новый рік, мы ноччю поздоровили і блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Фьодора, поздоровили все наше духовенство і Божий православный народ. І сьогодні я вас вітаю із Новым роком по-церковному. Мы до нього готуємося, до Різдва 40 днів поста, а тепер уже тілько радосным настроєнієм, бо читали сьме апостола Павла к Тимофею. Павел каже, він завершив діло своє християнина-проповідника добротно, і йому Господь готує вінець нагороды. І не тілько йому, а всім, или нам всім, котрі возлюбили явленіє Христа. Господи, Твоє явленіє в мір, Рождество у Віфлеємі Іудейському. Мы полюбили, мы прийняли Тебе, мы увиділи знак: младенець у яслях, ето Месія, бо більше ніхто не кладе младенця у сіно у яслях. Якісь умовы кращі робить, а ето быв знак Месія. Мы прийняли Тебе сьогодні, Твоє явленіє приймаєме, щоб пребывати в церкві Твоїй, благодатній, канонічній, і лиш так поступаючи, взирая на подвиги Василія Великого і наших святых, зможеме туй быти дітьми Божіїми, вірными громадянами своєї країны, добротными християнами православными, а у вічности вєдно з Василієм Великим і зо всіми святыми зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!